Амінь. Я попрошу діток залишитися. Правда, нам приємно бути в такому зібранні. Ми сьогодні маємо це третій повод для свята. Ми чули чудовий концерт, чудовий спів. І прямо безкоштовно нам зробили наші дітки, зробили нашу молодь. Тому я сьогодні хотів би, у зв'язку з тим, що новий навчальний рік, нові небезпеки, нові проблеми, нові переживання і для батьків, і для них. Я хотів би попросити, щоб все було добре в них, щоб не було ніяких перепон, щоб вони були щасливі, щоб вони добре вчилися, щоб добрі відносини були один з одним, і з вчителями, і з батьками, і з директорами, і з викладачами. Я запрошую всіх діток, будь ласка, вийти вперед.